Олександр, твоє враження від перемоги з таким хокейним рахунком, можна сказати, над Брусницею?
Ну, по-перше, ми до цієї гри готувались ще за неділю до неї, бо ми знали, на чому ми стоїмо, нам нема що втрачати, нам тільки завжди ми тільки настроєні на перемогу. Тому ми зразу вийшли амбіційно, сконцентровані і зразу грали з першого номера на результат. Бо цих три очки дуже були нам важливі.
Як оцінюєш гру команди, особливо в другому колі, переможну гру команди? Після невдачі в півфіналі Кубку аматорського Кубку України команда виграє у всіх матчах.
Ну, якщо рахувати рівень аматори і нашу область, то ви самі собі прекрасно розумієте, що там зовсім все по-іншому. Там дуже відносяться люди по-професійному, і ми знали, на чому ми стоїмо, де ми рухаємося. Це для нас був якби урок. Ми за рахунок, я рахую, що ми довольно на Кубок аматорів ми довольно виступили непогано в півфіналістах. Це дуже закономірний результат для нас. А на нашу область ми знали, що ми з кожною тренуванням і з кожною грою ми завжди виходимо амбіційні і з настроєм, на тільки на перемогу.
Незабаром фінал Кубку з Волокою. Як команда готуватиметься до матчу?
В обичному режимі ми готуємося зараз, у нас є недільний цикл.
Найбільша гра.
Я думаю, що ви самі прекрасно розумієте, що фінал є фінал, і це дві команди, котрі будуть робити результат, і там буде дуже все важливо, все залежить від боротьби, від желання, від якості команд.
Команда зараз отримала шанс зробити золотий дубль. Тут куб, звичайно.
Тут, виходить, ще лишилось три гри у нас. Цих три гри треба брати якби повних три, якби 9 очок. Не треба зупинятися, там уже далі буде видно. Планують золотий матч, ну будемо бачити ще три гри. У них теж є суперники, і у нас є суперники. Так це футбол.
Ну, ти перший сезон граєш за Фазенду. Які враження від команди, як дебютанта, досвідченого дебютанта команди?
Я спочатку зразу тільки мене запросив Олександр Степанов Ніколаївич. Ми з ним домовились, дуже робили команду амбіційну, знали, хто сюди прийде, які ставлять перед нами задачі. Дуже команда у нас хороша, молода, амбіційна, і у нас дуже хороший президент, тут навіть нема слів, і помічники, і Саша Діденко Васильович. Ну, дуже все у нас добре, тільки з настроєм, тільки перемагати і вигравати.
Хотілося б далі виступати в наступних сезонах.
Так, надіємося, що все буде добре.
Ну і наостанок твої побажання вболівальникам Фазенди, які очікують на перемогу.
Дякую, що приходять, підтримують такий важкий час нашим ЗСУ, Збройним силам України, щоб був мир, щоб закінчилася вже ця війна. І дякую, що вони нам дають проводити ці чемпіонати і всі розвиваючі ігри.